Привіт! Це ваш щоденний гороскоп на 13 вересня 2024 року. Сьогодні зорі приготували для кожного знаку щось особливе. Готові дізнатись, що вас чекає? Тоді поїхали. Овни, сьогодні вам треба бути обережними. Не поспішайте з рішеннями. Ваше терпіння допоможе уникнути конфліктів на роботі. Сконцентруйтеся на головному. Тельці. День приносить нові фінансові можливості. Пропозиції, які сьогодні з'являться, можуть значно вплинути на ваше майбутнє. Будьте уважні та приймайте розумні рішення. Близнюки. Інтуїція. Ваш головний союзник сьогодні. Слухайте своє серце, особливо у стосунках з близькими людьми. Емоції можуть вирувати, але залишайтесь спокійними. Раки. Настав час проявити свої лідерські якості. Колеги чи сім'я звертатимуться до вас за порадою. Будьте відкриті та готові підтримати. Леви, сьогодні ви сяєте. Не бійтеся висловлювати свою думку та показувати таланти. Цей день – ваш час для визнання та нових творчих висот. Діви. Сьогодні зосередьтесь на здоров'ї. Добре розпочати нову дієту або більше рухатись. Баланс між роботою та відпочинком – ваш ключ до успіху. Терези. Цей день підходить для вирішення особистих конфліктів. Ваша дипломатія сьогодні безцінна. Говоріть відверто, і ви досягнете згоди. Скорпіони, зосередьтесь на кар'єрі. Ви на порозі великих змін. Нові можливості вже на горизонті. Будьте готові зробити рішучий крок вперед. Стрільці, сьогодні вас чекають приємні сюрпризи. Не відмовляйтесь від запрошень та можливостей. Це може стати початком нових пригод і цікавих знайомств. Козороги. Час для великих планів. Ваші цілі потребують ретельної підготовки, але ваша наполегливість сьогодні працює на вас. Діяти час настав. Водолії, будьте обережні з фінансами. Сьогодні краще обдумати кожен крок і уникати ризикованих витрат. Ваше фінансове майбутнє залежить від обережності. Риби. Ви сповнені натхнення. Займіться творчістю або навчанням. Сьогодні ви зможете реалізувати себе в чомусь новому. Спілкування з друзями також принесе цікаві ідеї. Це був ваш гороскоп на 13 вересня 2024 року. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові прогнози. Ставте лайк і діліться у коментарях своїм знаком зодіаку. До зустрічі!